Ми приїхали в Чабани на чергове наше сімейне безумство. Дистанція сто кілометрів. Будемо пробувати. п'ятдесят катнули, нам усім сподобалося. Фізухи вистачає, будемо змагатися з часом. Зараз наш меншенький підбіжить, покаже свій п'ятачок. Ми у чергове здивували організаторів тим, що уся родина в зборі, на місці.
Ще ніхто не відкинувся.
Так, видали нам номерки, будемо намагатися крутити педалі і змагатися з часом. Це наш найголовніший ворог на цих змаганнях.
Всім привіт! Вітаннячко.
Проїхали перші двадцять п'ять кілометрів. Йдемо в цілому непогано по часу. Були великі обхили, звісно, на початку, та спуски непогані такі. Доводилося дуже активно працювати, навіть заходили пішки, вели велосипеди в руках.
А хом'яки точать.
Але тулимо далі. Вирішили поїсти, попити водички, трохи зупинитися, відпочити. Тому й рухаємося далі.
Сорок кілометрів.
За дві години десять хвилин.
Ми поки вкладаємося.
Так, йдемо непогано. Лишилося усього якихось п'ятдесят три.
Та, панти.
Але ми тримаємось. П'ємо водичку, їмо батончики, тримаємось.
Посміхайся, нас знімають.
<laughs> Ми в Обухові пройшли вже майже п'ятдесят кілометрів. Ще лишилося трохи. <laughs> Майже стільки же. Фух. Але цей підйом ми не подолали. Більше десяти-дванадцяти градієнтів, тому тягнемо велосипеди в руках. Андрійка, як завжди, попереду на бойовому ардісі, але ми його підпираємо потихеньку.
Йдемо. Ха-ха. Великий нахил, важкий. Я виїхав. Інші економлять сили. Вони у нас розумні, а я сильний.
Фу, блін.
Хублін? Так. І на нас очікує нормальний такий спуск. Мамо, ваші коментарі? No comments. Мати без коментарів. Отака от неділя.
На сьогоднішній сто кілометровці з такими обхилами, які ми маємо, відео виходить про те, як ми просто ведемо велосипеди в руках, бо вже просто не витягуємо на восьмому десятку кілометрів. Фу. Бо всі вже трохи втомилися, <laughs> ведуть маму, підпихують її позаду, але потроху долаємо цю дистанцію. Фу. Залишилося до фінішу близько двадцяти кілометрів. Як кажуть, почати і закінчити. Ну нічого. Зараз відпочинемо, полємо на маму водичку, приведемо її до ладу, все буде добре, нагодуємо її бананом, зарядимо її батончиком і вперед. Сьогодні у нас яке квітня? <laughs>
Одинадцяте.
Так.
А, одинадцяте квітня. Ми проїхали сотку. Всім нашим друзям ми проїхали сто кілометрів.
Це було легко.
Отримали медальки і тепер готуватимемося до наступної дистанції сто п'ятдесят кілометрів. Зараз трохи відлежимося, відпочинемо і далі в путь.